Скажемо славу нашому Богу за цю спільність, яку ми маємо в Ісусі Христі, що Бог дарує нам збиратися, Бог дарує нам мати це общіння по, по Слову, по науці Його святій, щоб ми себе перенаправляли в цю сторону, щоб ми перемагали своє бачення, своє розуміння, ну, свою душу плотського чоловіка і брали духовні ці стандарти, духовні висоти, бо так Бог бажає, щоб діти Божі, вони росли. Ми бажаємо, щоб наші діти росли, щоб вони були здоровими, активними. І біда, коли дитина вона не росте. І тому Бог, як, як Господь, як люблячий батько, хоче, щоб його церква, його діти, вони возростали в пізнанні Його волі, Його науки. І в нас є ця скарбниця Божої премудрості, в нас є те насліддя Ісуса Христа, насліддя апостолів, яке не дає нам <clears throat> уклонитися, на яке ми звертаємо свій погляд, звідки ми черпаємо е, цю поживу духовну. І за цим словом, за цими подіями, за цими прикладами е, стоїть сам Господь, тому що це Його є слово, Його наука. І цінність цієї події, цінність цього свята є в тому, що Господь, Він показав Отця. Що Господь, Він, як син Отця, Він своїм послухом, Він показав Отця, або ще, або ще вірніше, точніше, серце е, Отця. І е, через е, ці поступки, через е, те, що Він робив, е, як Він поступав, е, щоб люди бачили в величі е, Божій, бачили серце е, Бога, е, який є не тільки суддя праведний, істинний, але є люблячий е, батько. Перше розділ Святої Євангелії від Івана е, ми читаємо сімнадцятого вірша: оскільки закон був даний через Мойсея, благодать та істина з'явилися через Ісуса Христа. Бога ніхто ніколи не бачив, та єдинородний Бог, який у лоні Отця, Він явив Його. І читаємо дванадцятий розділ Євангелія від Матвія, п'ятнадцятий вірш, посередині вірша: за ним пішло багато людей, і він оздоровив їх усіх, але застеріг їх, щоб не виявляли його, аби збулося сказане через пророка Ісаю, який промовляв: «Ось мій слуга, якого я обрав, мій улюблений, що його вподобала душа моя, я покладу духа мого на нього, і він сповіщатиме суд народам». І Ісус, Він застерігав, щоб не виявляли Його, щоб свою віру не будували на чудесах, на, на зціленнях, але щоб свою віру будували на, на Бозі, на Господі. І в чому ж суд? В чому ж буде суд, коли ми читаємо Євангеліє Івана, третьому розділі, вісімнадцятий вірш, хто вірить у нього, не буде засуджений, а хто не вірить, той уже засуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Це і є суд, що світло прийшло у світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо їхні діла були погані. Це і є суд, що Син Божий, Ісус, Він собою показав Отця. І не треба доказувати яким, якоюсь великою наукою, якоюсь філософією, о, якимись великими знаннями, але подивитися на Ісуса, на Його життя, на Його поступки, на Його служіння, на Його слова, на Його дії і побачити в цьому Отця, побачити любов Отця, який віддав Сина, який заплатив, який, який спочатку, коли Бог сотворив світ і все, що в світі, то спочатку Бог сотворив цю воду, сотворив ці дерева, сотворив плоди, сотворив все, а потім людину поставив старшим над цим, щоб людина царствувала, щоб людина була паном, написано в книзі Буття, але людина втратила цю владу, але Бог дає і по цей час все для людини, для життя людини. І саме життя Ісуса, самі Його слова, служіння, це є для нас приклад. Це для нас є той взірець, це для нас є е, та велич і та премудрість, в якому заховані всі скарби премудрості Бога. А, і це для нас є велика е, цінність. І коли ми читаємо послання апостола Павла до Колосян, другий розділ чотирнадцятого вірша, знищивши розписку стосовно нас, яка своїми приписами була проти нас, він забрав її з-поміж нас і прибив до хреста, скинувши начальства і влади, він відважно викрив їх і переміг у собі. Ісус, Він викрив своїм життям оту людську зверхність, людську зарозумілість, людську ту таку висоту, і Він переміг у собі, показавши собою, о, яка є воля Отця, показавши собою серце е, Отця. І коли ми читаємо е, це послання е, до Колосян, то сама церква в Колосянах, вона була ну, в такому напрямку знань, філософії, мудрості цього віку, містики. І тому апостол Павло, він далі пише такі слова, вісімнадцятий вже вірш: «Хай ніхто не зводить удаваною покорою і служінням ангелам, вдаючись до того, чого не бачив, безпідставно пишаючись своїм тілесним розумом, не тримаючись голови, від якої все тіло єднається і зміцнюється суглобами та зв'язками, зростає Божим зростом. І апостол Павло застерігає від людської зарозумілості, філософії, знань, що вона щось знає, вона вже, можливо, з невидимим десь мала якісь зв'язі, вона вже е, духовна, не маючи основи, не маючи Ісуса, не маючи е, того правильного поводження, правильного бачення волі Божої, науки Божої, Божої, не тримаючись голови, а голова є Ісус, і голова церкви є Ісус. Алілуя! І тому йде таке е, застереження. І е, я думаю, що це не просто так, де е, в мене теж є на серці говорити за Лаодикійську церкву, тому що е, другий розділ цього послання, е, в першому вірші і апостол Павло пише за Лаодикію. Хочу, щоб ви знали, яку велику боротьбу я маю за вас і за тих, хто перебуває в Лаодикії, за всіх тих, котрі не бачили мого тілесного обличчя. І коли ми читаємо Четвертий розділ, п'ятнадцятий вірш. «Привітайте братів у Лаодикії, Нимфана та його домашню церкву, а коли послання буде прочитано вами, то зробіть так, щоб і Лаодикійській церкві воно було прочитане, а те, що в Лаодикії, прочитайте ви». І вже сьогодні вранці згадувалось і вечором за цю Лаодикійську церкву, і, можливо, щось Бог хоче по-особливому говорити сьогодні до Рафалівської церкви. Господь щось хоче, щоб ми саме брали з цієї церкви для себе якісь е, уроки. І коли ми читаємо е, ці е, настанови, то приходить таке розуміння, що Бог не, не Господь не докоряв за, за багатство. Бог докоряв за неправильне бачення або положення серця тих людей, які поміняли пріоритети, які е, неправильно вони зорієнтувалися і щось поставили <coughs> більше, і в цьому навіть утвердилися. Каже, каже е, Господь, адже ти кажеш, це людина, вона впевнена, вона, вона це каже, вона це е, визнає, але е, Бог хоче перенаправити е, ці пріоритети, е, ці е, мету, хоче перенаправити в Його е, святу волю, і Він застерігає, е, щоб не було такого е, в церкві, тому що Божі багатства, вони є більші багатства. Це є багатство земне і є багатство Боже. І Господь хоче, щоб ми багатіли Богом. Алілуя! Щоб ми багатіли, наша душа збагачувалась Богом через правильне духовне положення, а через правильні основи, заложені в вченні Ісуса Христа. Послання до Єфесян, п'ятий розділ, апостол Павло пише: «Отже, наслідуйте Бога, як улюблені діти, та живіть у любові, як і Христос полюбив нас і видав себе за нас, як дар і жертву Богові, як приємні е, е, пахощі». І в посланні до Римської церкви, тринадцятий розділ, апостол Павло пише, одинадцятий вірш: «Отже, ви знаєте час, що пора вже нам від сну прокинутися, бо тепер спасіння ближче до нас, ніж тоді, коли ми повірили, ніч минула, день наблизився. Тому відкиньмо діла темряві і зодягнімося в броню світла, і будемо жити пристойно, як удень, не в гульні та в пияцтві, не в розпусті і розбещеності, не у сварках і заздрощах, але зодягніться Господом Ісусом Христом, і турботу про тіло не перетворюйте про пожадливості». Є певні моменти нашого життя, де ми маємо уділяти ту турботу для нашого земного чоловіка, але це не, не повинно стати пріоритетом в нашому житті, тому що тіло і кров Царства Божого не наслідують, але е, наслідує Царство Боже е, душа людини, оновлена в купелі відродженні Духа, Авва Отче Духа Святого. Е, і тому апостол Павло, він застерігає, і ми вже розуміємо, що одежа праведності це є внутрішній чоловік, де в тому ж посланні до Колосян, третій розділ, дванадцятий вірш, отже, зодягніться, як обрані Богом святі, улюблені у щире милосердя, доброту, покірність, лагідність, довготерпіння, вибачаючи і прощаючи одне одному, коли хто проти кого має якусь скаргу, як і Христос простив вам, так само і, і ви робіть. І це написано до церкви, це не до світу цього, щоб в церкві е, панував Господь, то ми маємо приложити зусилля, ми, ми маємо очистити своє серце, ми маємо е, приготувати ту, ту землю нашого серця, щоб це слово воно возростало і воно мало силу е, в житті е, нашому, а понад усе любов, вона зв'язок досконалості, нехай перебуває у ваших серцях мир Госп... Христа, до якого ви були покликані в одному тілі, і будьте вдячні, Слово Христове нехай перебуває у вас щедро, в всякій мудрості навчайте і застерігайте самі себе з вдячністю, співаючи Богу у своїх серцях псалми, прославлення, духовні пісні, і все, що тільки робите словом або ділом, все робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через нього Богові Отцеві, і Слово Боже, воно не, не відкидає і життя нашого, тому що саме в житті ми бачимо, які ми є, саме в житті. І тому далі він пише за наше життя: дружини, слухайте своїх чоловіків, як личить у Господі, чоловіки, любіть дружин і не будьте суворі до них, діти, слухайтеся батьків у всьому, бо це до вподобу Господу. Батьки, не дратуйте ваших дітей, щоб не занепадали духом, раби, слухайтесь у всьому тілесних панів, не служіть їм про людське око, як ті, хто підлещується до людей, але простоті серця, боячись Бога, що тільки робите, робіть від душі, наче для Господа, не для людей, знаючи або маючи віру, що е, від Господа одержите нагороду спадщину, адже служите Господові е, Христові. І ще нагадаю це місце, де говорилося за віру, і яку хоче бачити віру в нас Господь. Часто люди, вони беруть якусь частину віри, забуваючи, що є форма, а є сутність. І в Євангелії від Івана, шостий розділ, двадцять восьмий вірш, де ті люди, які знайшли Ісуса і прийшли до Нього, запитали в Нього, що нам робити, аби чинити Божі діла. У відповідь Ісус їм сказав: Боже діло є те, щоб ви повірили в того, кого Він послав. Оце є Боже діло, що ми повірили в Ісуса. Але хто скаже, що я повірив в Ісуса, а як це побачити? І вже апостоли, вони подовжують цю думку, вони поставлені Господом, щоб доносити це святе письмо, щоб людина мала правильне розуміння. І тому в першому посланні апостола Івана, в другому розділі, в шостому вірші написано, хто каже, що в ньому перебуває, той має жити так само, як жив він. Алілуя! Висока планка до Церкви Божої. І Бог хоче, щоб ми жили так, як Ісус, щоб в нас не було гордощів, пихи, щоб в нас не було зарозумілості, щоб ми показували Отця своїм життям, жили в любові, як улюблені діти, щоб ми служили з мотиви, мотив нашого служіння, це була любов до Бога і любов до ближнього, до церкви. І тому хай Господь благословить, це висока планка, але, але це і Божа планка до церкви Божої. І тому хай Бог благословить, щоб ми це розуміли, щоб ми е, цю подію е, не взяли як тільки е, якісь е, така, яка не стосується нас, вона напряму стосується нас. Це, каже, цар гряде, не в, не в людській пишноті, але в покорі Отцю. Алілуя. І це приклад для церкви, приклад для мене, приклад для, для нас усіх, щоб ми наслідували Ісуса, наслідували Отця, щоб наша віра, вона будувалася на Ісусі Христі, щоб ми вірили в Ісуса Христа. А як щоб вірили? А щоб ми мали ту правильну сутність серця нашого, люблячого і милуючого Бога. Амінь.